Доброго ранку всім, шановні друзі. Як не дивно, сьогодні ми приїхали ловити щуку. Ви вже це, гадаю, зрозуміли з початку цього ролику. І сьогодні, одразу вам скажу, більшість кадрів буде на GoPro-шечку від першої особи. І, до речі, сьогодні є цікавий в нас челендж, тому дивіться далі, адже буде дуже і дуже цікаво. Челендж цей, до речі, буде з розіграшем. Сьогодні ми з Катєю Рибалкою. Ти здогадуєшся, що це за челендж?
Ні, це все для мене також новина. Що ти придумав вже?
Я вже по ходу п'єси придумав класну тему і зараз вам всім про неї розповім. Отже, в чому заключається суть челенджу? Ми маємо сьогодні таку досить прикольну універсальну палку Magnific Sportex до 23 грам тестом. І сьогодні ми її поганяємо і по таких собі верхах тесту, і по низах. Отже, стартую я з от такого кренка, як ви вже могли зрозуміти. Класно, OSP-шно, так, якщо я не помиляюсь, 60-го, об'ємного такого під нормальну серйозну щуку. Це є першою приманкою, на яку нам сьогодні потрібно буде піймати щуку. Отже, друга приманка, також вопчик. Вопчик це Асура від OSP 92. Теж не менш крутий воп, який на багатьох змаганнях допомагав мені здобувати дуже важливі перемоги. І третьою приманкою сьогодні в нас буде гума. Два варіації гуми, або ж це мегабасівський от такий об'ємний віброфостик, або ж мій вже улюблений рокхок трьохдюймовий. І саме на ці три типи приманок нам сьогодні потрібно буде піймати. А якщо не піймаємо, то зробимо розіграш. А точніше, наскільки типів приманок ми сьогодні не зловимо рибу, саме стільки воблерів японських ми розіграємо. Тому додивіться відео до кінця, адже матимете змогу виграти. І в кінці будуть умови. Тому не гаємо часу, погнали ловити.
Кренк цей не сильно заглиблюється, саме така водойма ідеально під нього підходить. Чесно вам скажу, друзі, піймати сьогодні на всі типи приманок буде, ну, дійсно дуже складно, але ми намагатимемося. Я сподіваюся, Катя мені сьогодні в цьому допоможе. Ти мені допоможеш?
Обловити тебе?
Ні, допоможеш мені зловити на різні типи приманок, щоб менше воблерів віддавати людям.
Окей, ну я планую тебе обловити, якщо що.
Да? Ну все, добре. Такі місця особливо приваблюють спінінгістів. Дуже-дуже круте, цікаве місце. Могла б тут стояти рибка. Затока така. Є корчики, є нависаюче дерево. Вода не прозора, тобто риба нас не бачить, відповідно, ми її не бачимо. Але вона тут є. Тому потрібно пробувати.
Знімаю вам сьогодні нашу передачу з одного озер в Києві на фоні
4 дюйми. Катя, знаєш, як це називається? Це називається роздача. Дивіться, яка класна плямиста красуня. Перша приманка на сьогодні розловлена, буквально на другій годині риболовлі. Шукали, шукали, шукали. Змінили трішки місце і ось така красуня. Просто красуня осіння. Сподіваюсь, не остання. Покажу вам її ще раз з другого ракурсу. Дякую Каті за зйомку. Зараз вона буде дригатись, тому ми її візьмемо обережніше. Декілька слів скажу про те, як вона клюнула. Ми подавали плавно приманку в ямі. І от саме з ями, перша моя сьогодні щука, саме з ями, я побачив, що Катя щойно звідти спіймала. Я так само перейшов з воба на гуму, для того, щоб найближче до дна, якомога ближче до дна провести приманку, якісно, повільно, осіння щупака. І я вам скажу, звісно, добре, що ми її піймали, але є один моментик. Це ускладнює нам задачу піймати тут на кренк і на міношку. Тому все ж таки, я думаю, розіграш буде. <laughs> Відпускаємо. Бомба, обрибив я, друзі, нарешті магніфіка щуками. Нижній кордон теста. На ньому я працюю сьогодні гумою 3,5 грами. Магніфік заявлено, якщо я не помиляюсь, так, від 7 грамів. Але, чесно, не варто дивитись на тест, на нижній кордон тесту, адже не завжди він є реальним.
Тут все залежить від умов, від товщини шнура. Дуже багато є факторів, які впливають саме на нижній тест. Ну і, звісно ж, виробники не завжди заявляють його максимально вірним. В даному випадку я працюю 3,5 грами, джига, досить комфортно відчуваю дно, контролюю приманку, відчуваю зуд флюра на падінні. Це дозволяє мені максимально якісно контролювати проводку, проводити рівномірно вздовж дна. І перша щупака була. Опа, друзі, дивіться. Дивіться, який щупачок. Дивіться, який... Опа, щупачок був. Щупачок був, але з водички я його підняв. Ох, клас. Ох, клас. Так, прикольно, блін, прикольно, дійсно. З ямки прокльовує дуже і дуже класно. Все ж таки, холод, я гадаю, вплинув на неї. І пішла вона вже на такі собі більш глибоководні ділянки, і там її дійсно гарне скупчення, оскільки це моя друга щука. Зараз тут буквально за якихось 15 хвилин. В Каті так само було щойно двійко щупаків, і це круто, продовжуємо. Зараз, до речі, спробую загнати сюди воблерочка, можливо, спрацює. Хоча це буде реально складно. Що там сталося? Розказуй.
Та все, я обірвалася, дуже мало часу. Давай допомагай мені.
Легко.
Владік, ти зробиш швидше, бо реально 40 хвилин на рибалку.
І за 40 хвилин треба спробувати розловити ще два вовчики.
Хочу тобі поки твій обірву цей.
На.
<laughs> Я можу тобі допомогти, Владік, дивись.
<laughs> Давай, давай.
Легко.
Продовжимо. Опа, дивіться, друзі, затвічив. Затвічив! Опа, я отак от просто краду воблери, друзі, з розіграш. Дивіться, це ж просто наддрібний щупак на 92-гу асуру ОСПшну. Чесно, я дуже радий, що я її також розловив сьогодні. Просто бомба. Колір такий якраз от, як треба колір, бомбовий на цю пору. І бомбова щучка. Дрібненька, але щучка. Третя, третя.
Нарешті буде кіно. Друзі, вподобайку, підписочку.
Цей. <laughs> Вирівняли рахунок. Владію.
Так, друзі, традиційно, звісно ж, третю сьогодні ми також відпустимо. Дрібненька щучка, дрібненька. Але найголовніше те, що вона тут є. І вона є в гарній кількості. Бомба. Друзі, ну я вважаю, що це просто бомба. Буквально в 15 хвилинах їзди від дому. Така от чудова водойма з наявністю щуки. До речі, ну щуки тут дійсно багато, але для того, щоб її піймати, потрібен дуже правильний підхід. Тобто ми сьогодні приблизно годинку-півтори ходили, шукали і не клювало. А як тільки ми знайшли тему, тобто знайшли її, знайшли тему, як вона клює, де вона клює, то, власне, почало клювати. Тому бомба, а до речі, ця клюнула отак от вздовж цього очеретику. Така от досить цікава твічова проводка з паузами. І є риба. Так, друзі, а що я вам ще хочу сказати? Не буду я ставити кренка, продовжую цей вовчик ганяти. Дуже він мені сподобався. Ну і плюс, якщо я зловлю на кренка, то не буде розіграшу. Тому трохи пізніше розповім вам, що потрібно зробити, аби виграти. Який воблер, Катя? Який в нас останнім часом дуже крутий воблер працює.
Я знаю, що ти розіграєш. Зараз, зараз, зараз. Ти хочеш розіграти Golden Mean?
Так.
О, це крутий воблер. До речі, пам'ятаєш, що щуку на нього спіймала?
Бач? Да, воблер дуже-дуже крутий. І він буде у вас. Тому залишайтесь, не перемикайтесь і дізнайтесь, що потрібно зробити, аби виграти крутий, так? Крутий воблер.
Так, дуже крутий. Я би такі не розіграла. Я сама, у мене такі є три штучки, я нікому їх не подарую. Бачите, а Владік він подарує.
Все підписникам.
Все заради підписників.
Затвічив, друзі, затвічив, затвічив щуку.
Клас, краса.
Ще одну, ще одну затвічив. До речі, на флюрі, дивіться, вовчик нормально себе поводить, більшого розміру суспендер, флюр 0,5 діаметру. І норм. Просто я, напевно, перев'язки скруточок не витримав би в даних умовах. І, до речі, друзі, от в таких випадках дуже обережно поводьтесь з трійниками, бо я вже маю негативний досвід учорашній.
<laughs> Ну.
Трішки видно в мене тут пластир. Вчора, поки перебирав вовчики, загнав собі трійника.
Знаєш, яке от я хочу зробити яку нотаточку? От там, здається, глибше, там краще працював силікон зі дна. Тут мілкіше, і ти тут вдоль камишика притвічуєш воблером, да? Вона тут стоїть.
Так, так.
Там, бач, вона там ямки трималась, тут вона тримається камишик.
Зараз я вам детальніше про це і розповім. А цю ми красуню, плямисту, дику, от неї такий характерний окрас. Ми її, звісно ж, зараз відпустимо. Фоточка для інстаграму є, до речі, ось інста, підписуйтесь, там багато нової свіжої інфи із рибалок.
Ох, яка покльовка.
З рибалок фотки будуть прямо одразу.
Блін, Владик, у мене сіла камера, можеш мені?
Я цю відпускаю. І в онлайні, ох, клас, клас, клас.
Ох, це крупніша у мене. Ох, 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 у мене 0,2 шнур, Влад, у мене 0,2 шнур.
Ну це підкілошечка.
Да.
Впевнена підкілошечка.
Так.
Ох, бомба. Просто бомба.
Ой, клас, ой, клас.
Дивись, ще так листячко, да? Тематично, досить тематично. Дуже гарний у неї окрас. Нереальна красотка.
Просто бомба.
Ну. Слухай, на ультралайтик, ти знаєш, це окремий вид задоволення.
Особливо на неовейвік.
Та ти що?
Що ж, друзі, просто отак от ми сьогодні наловились. Реально дуже-дуже круто. Потвічили трошки. До речі, таким легесеньким твічом. Такий крутий Асуров OSP-шний воблерочок, який має назву Asura 92 Suspender. Дуже важливо у такому білому, класному осінньому кольорі. Приніс сьогодні декілька щупаків. Ну і зараз одразу покажу 4-дюймовий крутезний вам, крутезний силікончик, силікончик, силікончик.
Да, ти ж обіцяв.
Це все рокоги, це все секретна зброя змагань. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Найшов. Найшов. Ось дивіться. Супер Spundle NV SV. SV. Не вмію <laughs> щось я читати, вже замахались ми трохи. Класний, класний колір, класна приманка. Грає досить прикольно на малих вагах, що, ну, дійсно важливо для такої приманки, особливо восени. Ну і вона працює, це дуже, дуже також важливо. Отже, сьогодні на один з типів приманок ми все ж таки не піймали риби, просто не вистачило часу його прокидати, та й, чесно скажу, не дуже хотілося розіграти для вас крутого оцього голденміновського воблерочка. Отже, що потрібно зробити, аби його виграти? Підписуйтесь обов'язково на канал, ставите вподобаєчку і пишете будь-який коментар. І приблизно за тиждень, коли буде багато, тисячі, мільйони переглядів на цьому <laughs> відео, ми його розіграємо. Ну, а на цій ноті, напевно, хотілося б завершити. Дійсно, крута риболовля вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо так, то, повторюсь, тицяйте вподобайку, приймайте участь у розіграші і все буде бомба. Підписуйтесь на канал Каті також, посилання буде в описі. І до зустрічі у новому відео. Магніфік бомба!